Продовжуємо знайомитися з нашим сайтом, і в нас зараз внутрішня сторінка нашого турніру. Отож, ми заходимо зараз, ну, ми знаходимося на календарі змагань, натискаємо на цю світлинку, і ми опиняємося на сторінці нашого турніру. Значить, що ми тут бачимо? Ми бачимо, по-перше, назву турніру, інформація, статистика. А, значить, тут я вже позаявляв своїх спортсменів попередньо, але зараз ми подивимося, що і як воно працює. Значить, дивіться, перше, що ми робимо зараз. В нас є регламент. Ми його можемо скачати. Ось пішла закачка. Бачите, пі ді еф файл. Далі, ми можемо подивитися регламент. Це той самий, це та, це та сама стаття, яку ми з вами при налаштуваннях скидали. Далі, ми можемо подивитися заявлені команди. От у нас одна команда, бачите, да? З інформацією про спортсменів. Відповідно, в нас друга команда. Це всі мої спортсмени, але чому дві команди? Ці два спортсмена наразі в мене не займаються. Вони від мене перейшли до ну, мого керівника, керівника обласного осередку, вони зараз займаються в нього. Я зараз в Рівному не викладаю. Але я в них вказаний, чи першим, чи другим тренером, не знаю, треба подивитися. Другим тренером я в них вказаний. І оскільки права тренерів однакові, вони заявлені як мої спортсмени, і я можу їх заявляти на турнір. Відповідно, що я і зробив тут. А оскільки вони приписані к іншому спортивному клубу, то вони заявлені не від мого спортивного клубу, а від того спортивного клубу, в якому вони наразі тренуються. Розумієте, да? Майте собі на увазі. Далі. Тут на турнірі ми бачимо, знову ж таки, ми можемо подивитися тренерів, які заявили своїх спортсменів. Ми можемо побачити категорії, в яких спортсмени заявлені. От, будь ласка. Спортсмен, одна категорія, тут ми можемо подивитися його результати. Але зважте на те, що це результати, не включаючи поточний турнір. Навіть по, по, по завершенню турніра ці результати, не включаючи поточний турнір, в якому ви його дивитесь. Тобто майте собі це на увазі. Значить, от тут у нас є категорії, тут у нас геть дев'ять учасників, тут ви можете подивитися категорію, і от, будь ласка, всі спортсмени, які тут заявлені, по всіх можете отримати зразу всю інформацію. Вам не треба бігати, шукати їх профіля, невідомо де, невідомо як, хто де, в кого тренується, як він виступав і так далі. Тобто, от, будь ласка, вся інформація, включена з антропометрикою, бої, перемоги, рейтинг, загальне місце в рейтингу, тобто все, що вам тільки може, будь-яка забаганка, ви тут можете собі отримати на неї відповідь. Значить, далі. А, і в нас так, категорії, тренери, заявлені команди, регламент. Далі.
Поїхали. Давайте почнемо з відкликати заявку, бо я оцих спортсменів, які реально заявлені на сайті, які не тестові, я їх зараз буду видаляти, тому що можна зіпсувати їм профіля. Так, ми виділили всіх спортсменів, натискаємо, давайте я ще цих ви кількох, давайте я всіх видалю, щоб вам зараз показати, як вони заявляються на турнір. От ми нажимаємо «Відкликати заявку». Заявка відкликана, турніри, спортсмени зняті. Я не шукаю їх по категоріях, я просто виділяю спортсмена, який мені потрібен, і я його знімаю. Мені не треба лазити по турніру і шукати, в яку категорію я заявив якого спортсмена. Тим більше мені не треба шукати, з якої категорії його дістати і в яку категорію перезаявити. Значить, заявка відкликана, все чудово. Тепер, як заявляються спортсмени? Ми заходимо, ось мої спортсмени. Я беру, обираю спортивний клуб. Я можу заявити як від обласного осередку, наприклад, на чемпіонат України, збірну, тобто в склад збірної заявити спортсменів, так я можу заявити від свого власного спортивного клубу і поїхати своєю особистою командою, в залежності від турніру, від цілі і так далі. В залежності, яка мета там перед вами стоїть. Отож, бо я заявляю оцих спортсменів. Це ті спортсмени, на яких я вам покажу, як це все працює. І я вам ще покажу, от в мене цей спортсмен, і десь в мене був ще один спортсмен, які мають проблеми з документами, їх не заявить. А, значить, ми нажимаємо «Заявити». Пише, що заявка успішно подана. Тестові аккаунти, ви бачите, зникли. Але цей спортсмен, оцей спортсмен лишилось, і дивіться наверх. Отут у нас згори спортсмен відмовлено в реєстрації на турнір. Чому? Медична довідка, вибігла термін. Те саме і тут. Вибіг термін медичної довідки. А це ще не все. Ми повертаємося в наш профіль, заходимо в повідомлення. Причини відмовлення спортсменам у реєстрації на турнір. От, будь ласка, два спортсмена, і у вас отут у вас в повідомленнях описано, що з ними не так. Чому вони не змогли бути заявлені. Відповідно, ці повідомлення у вас будуть зберігатися тут два тижні, далі вони автоматично будуть видалені. Не переймайтеся з цього. А два тижні вам вистачить більш ніж достатньо для того, щоб повідомити спортсменам, де вони мають підтягнути хвости, для того, щоб їх було заявлено на турнір. Далі, наступний момент. Повертаємося в мої турніри, заходимо сюди. В нас ще є така штука, як заявка на харчування. Значить, ми... Так, одна команда, дев'ять спортсменів, один регіон, дві категорії. Дві категорії. Секунду.
Ага. Ну, комусь я виправив профіль, вилетів. Добре. Отож бо, що в нас відбувається? В нас м, заявка на харчування. Ми заходимо сюди, ми бачимо а, ціна прийому їжі, ми бачимо дату, ми бачимо кількість харчувань. Відповідно, ми тут ставимо заявку, скільки у нас там дев'ять чоловік, плюс тренер, ладно, хай буде дев'ять, це буде простіше одну кнопку натискати, ніж дві. Отак, дев'ять порцій на кожну дитину, на кожного спортсмена. Тут я прописую свій номер телефону, без нього заявка не прийметься. Далі. І, відповідно, я натискаю кнопку «Розрахувати». Мені показує загальну вартість мого замовлення, скільки я маю заплатити за це все діло. І після того я натискаю «Відправити». Підтвердження. Все, заявка пішла. А, і, відповідно, тепер організатори турніру, вони знають, що я замовив, в них є мій контактний номер, і, відповідно, вони будуть мати певну інформацію. Ми до того ще дійдемо, я покажу, як це працює. Значить, ще один момент, отут, де в нас показати категорії, я ще до того повернусь, коли ми заходимо в категорію сюди, коли з'являться сітки, отут в категорії буде сітка. Поки що сіток ще немає, тому її тут нема. От, але майте на увазі, сітки шукати саме тут. Добре, на цьому поки що ми зупинимося. В нас наступна зустріч з вами, ми побалакаємо про друк заявки. Там є кілька нюансів, і ми з вами детально розглянемо, що до чого і як воно працює. Добре, а на поки що, на поки що все. До наступної зустрічі.